Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це той шанс, коли ви підпишетеся і будете знати більше і бачити далі за лінією горизонту. Тим більше, що з нами офіцер з позивним «Міф», наш захисник Володимир Омелян, в минулому міністр інфраструктури. Пане Володимире, вітаємо, слава Україні!
Вітаю, Романе, героям слава.
Сьогодні святковий день, День Злуки, і тут дуже цікаві пару моментів з'явилися. Дуже правильні слова написали президенту, він їх виголосив і підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Маємо перший раз дзеркальну відповідь на російські Фольксрусішен, їхні наративи. Ці наративи дуже подібні на Гітлера, ну, тобто ми всюди будемо захищати рускоязичних, тому ми туди будемо йти армією. І от вперше ми маємо указ, який фактично є продовженням історичної пам'яті, бо це території, з яких нас зараз обстрілюють, це території, які підписав Ленін, це території, які є на мапі Української Народної Республіки, це території Брянщини, Курщини і інші в першу чергу. Ну, я вже не говорю про Кубань. От, і в цьому випадку це частина політичного піару, чи все-таки стратегічно дуже правильний указ, яким ми зможемо в майбутньому якось скористатися?
Ну, ви знаєте, насправді багато розумних речей починаються з піару, так, чи просто якихось ідей, які вкидаються в публічний простір на державному рівні. Навіть якщо Зеленський бачить у цьому виключно публічну складову, щоб подратувати Росію, нам своє робити. Бо ця війна точно не завершиться на кордонах 91-го року, нам треба йти далі на схід, не обов'язково військово, але політично, економічно, культурно точно. І йдеться не лише про суміжні області, які тимчасово належать Російській Федерації, але йдеться і про Далекий Схід, про Зелений Клин. І я думаю, що нам треба звертатися до тих українців, які, на жаль, там були русифіковані, але свого часу вони були депортовані з України. Це насправді була еліта української нації, це ті люди, які боролися і були примусово вивезені в Росію, як це відбувається, на превеликий жаль, і зараз. Тому добре, що цей указ є.
А це щось нам дасть? Але дивіться, чи це нам щось дасть? Це вже друге, третє покоління. Найбільша українська діаспора є якраз саме в країні-агресорці, але при цьому від неї ні холодно, ні тепло.
Ну, дивіться, насправді ми бачимо зараз купу американських чи європейських акторів або політиків, які раптом згадують, що в мене бабуся з Одеси, та там, чи прадідусь зі Львова, вдягають вишиванку, виходять на публічну сцену. Якщо назва нашої держави буде звучати гучно по всьому світу, Я переконаний, що багато з тих зросійщених українців десь на Далекому Сході згадають свою бабусю чи прадідуся. А національне відродження теж починається з таких простих речей. Спершу ти згадуєш, хто ти, пам'ятаєте, як свого часу Зеленський про це запитував, а потім вже починаєш робити правильні речі. Нам вкрай важливо виходити культурно і політично за межі України, бо кожна держава, яка хоче бути ефективною і сильною, вона повинна будувати на себе навколо потужний пояс, безпековий і економічний.
Угу. Але в цьому випадку чи нас не вийде клин на клин? Я маю на увазі, якщо навіть дивитися на цей історичний день, коли ЗУНР і УНР підписали акт злуки, то з боку ЗУНР в тому числі були, крім Галичини і Буковини, була ще так звана Угорська Русь, а з боку сусідів наших теж є свої історичні такі ідеї Великої Угорщини, які базуються на, наприклад, українських громадянах угорського походження. Чи в нас не вийде, що ми, рухаючись оцим напрямком, приведемо до певної конфліктності на західному терені?
Ну, такі речі будуть існувати в публічному просторі, точно їх будуть використовувати праві політики що Угорщини, що Польщі, що Словаччини. Нам треба бути цьому свідомими, але з іншого боку, я тут не бачу жодної великої трагедії. Велика Україна як ідея повинна існувати, так? І ми повинні всіляко підтримувати наші громади, які є за межами України. Велика Україна може успішно існувати так само в Канаді і Сполучених Штатах. І нам ніхто не заважає це робити, якщо ми говоримо про нормальну співпрацю, про розвиток, про партнерство. Тому я думаю, головне, яким буде дискурс цієї історії.
Угу.
Це точно не військовий інструмент, але це політичний, економічний, культурний, який зробить сильнішою Україну.
Та, але є ще один політичний інструмент. Завершуючи нашу політичну частину розмови, то це про законопроект від Зеленського, який поступає до Верховної Ради, його сьогодні анонсували. Це про множинне громадянство, коли громадянам інших країн буде дозволено український паспорт, крім, звичайно, що, чи як кажуть, звісно ж, Росії. Там не буде діяти цей закон, якщо він стане законом. Це добре чи зле, бо тому що в Конституції у нас одне громадянство закріплене, воно трохи якось міняє саму суспільно-громадянську структуру.
Ну, я теж здивувався, як можна законом чи ініціативою президента змінити Конституцію. Побачимо, в якому вигляді воно надійде в парламент, що це мається на увазі, бо це ж далеко не сьогоднішня розмова, про це вже говорять кілька років поспіль. Чи це правильно? Так, я вважаю, це правильно. Тобто я бачив і в Брюсселі, і в Сполучених Штатах купа людей, в тому числі і чиновників, які мають декілька паспортів і абсолютно ефективно працюють в міжнародних структурах. Питання державної влади, воно залишається відкритим. Чи може людина з кількома паспортами бути на державних посадах, зокрема на високих державних посадах, але це, можливо, теж має бути якось врегульовано. Приміром, в тій же ж Балтії один із президентів абсолютно був успішний американський громадянин, який був, здається, латвійського чи литовського походження, якщо не помиляюся.
От, і повернувся до себе на батьківщину, став президентом. Тому тут немає трагедії, це правильний крок. Дуже добре, що одразу є запобіжник по Росії.
Угу.
Тим не менше, до нього треба підходити зважено, бо тут питання є і оподаткування, і ведення бізнесу, і багатьох обов'язків перед державою, в тому числі і військова служба. От якщо він громадянин кількох держав, де він проходить обов'язкову військову службу?
Хороше питання. <clears throat> Ну, власне. Пане Володимире, а ви до профілю і вашої урядової діяльності вам легше, і ви більший спеціаліст, проаналізувати певні параметри, які зараз відбуваються прямо на наших очах. От сьогодні відкрили пункт незламності в Самарі російській, там можна піти погрітися, десь 1500 квадратних кілометрів становить цей пункт незламності. 2 доби він був в Тулі, працював пункт незламності, можна було обігріватися. Дуже серйозний пункт незламності було відкрито в порту біля Санкт-Петербурга. І ми знаємо, що це були бойові дрони Служби безпеки України, за що ми їм вдячні. І от маємо два процеси, які відбуваються на наших очах. Це інфраструктурна атака Збройних сил України по країні-агресорці, ну і плюс класичне московське головотяпство, де весь час курять не там, де треба, і щось рветься, замерзає чи навпаки горить, як це було в Подмосков'ї. Інфраструктурно, наскільки це підриває бойову і воєнну міць Росії, наскільки це може допомогти Збройним силам України? Чи це така велика територія, в якій стільки бабок з нафти є, що це на це розраховувати не треба?
Це впливає дуже серйозно. Насправді, удар Служби безпеки по порту Новатек, портовому терміналу Новатек під Пітером, він має вирішальне значення, бо обираючи між видовищністю і ефективністю, обрали все-таки друге – ефективність. Знищено серце переробки газового конденсату в нафтопродукти. Цю технологічну лінію росіянам буде відновити дуже важко і, швидше за все, неможливо. Порт паралізований, якісь процеси будуть відновлені, але повноцінно він працювати вже не зможе протягом багатьох подальших років, бо ці технології, вони переважно західні і офіційно ніхто нічого поставити не зможе, а купити на ринку десь в супермаркеті це неможливо. Був дуже гарний удар по Тульському заводу, який виготовляє панцирі. Як не парадоксально, в цьому заводі не виявилось жодного справного панциря, який бив би удар безпілотника, що насправді для сучасних систем настільки складно є, але це така, знаєте, парадокс російської реальності. Так? Перенесення ударів на територію Росії вкрай важливе для нашої перемоги. Без цього перемоги не буде. Ми повинні знищувати їхнє військове виробництво, ми повинні руйнувати їхню логістику, ми повинні робити все можливе, щоб обрізати постачання російської армії. Це починає вдаватися. Можливо, не таких розмірах, як ми б хотіли, як нам було обіцяно владою, що там десятки, сотні безпілотників дальнього радіусу дії виготовляється щодня. Але, тим не менше, початок є, це вже було в минулому році. Головне, щоб це було системно, щоб кожної ночі в Росію летіли десятки українських безпілотників і знаходили свої цілі.
Дивіться, це відчутно, це важливо, а в цьому випадку хочеться певний баланс якийсь бачити. Я розумію, що це макроекономічні якісь цифри, частина з них недосяжна нам, але все одно, дивлячись, як друшляковий такий ефект, ефект друшляка працюють санкції. Ну, наприклад, Енергоатом – це священна атомна корова, на яку санкції не накладаються. Нафту ми завжди можемо перепаковувати по демпінгу в Індії і робити вигляд, що вона не російська, а йде якась індійська. Можна завжди домовитися з тими, кого ти підтримуєш ще з часів Совєтського Союзу, ну, наприклад, з єменськими терористами-хуситами. Там інструктори працювали ще з совєтською армією в свій час, і твої кораблики будуть плавати з нафтою у вигляді сірого флоту. І все це приносить неймовірні прибутки. А з другої сторони є страшенні витрати на війну, і в цьому випадку цей баланс. Бабло, яке перемагає зло, або зло, яке є баблом російським. Яка там дельта зараз? У них далі профіцит, вони далі можуть собі дозволити фінансувати терористичні атаки направо-наліво та ще й відкривати нові фронти і нові війни?
Ну, дивіться, є дві крайнощі. Ми, до речі, в них таких емоційних гойдалках часто перебуваємо як ціла нація. Спершу ми кричимо, що ми вже перемогли, а потім ми проходимо до стадії, що Росію перемогти неможливо. І те, і друге не відповідає дійсності. Як би Росія не надувала щоки і як би не показувала, що в неї неймовірний запас міцності, це брехня. Це вже чітко видно за підсумками 2023 року, коли вони продали останні євро, який в них був на рахунках і в резервах, і в них залишилися тільки юані і неліквідні активи. Це видно за підсумками минулого року по сальдо їхньої торгівлі. Надходження від експорту в них зменшилося більш ніж на 170 мільярдів доларів. Для Росії, повірте, це вже відчутно. І це, знаєте, це як алкоголік, який почав безконечно пити. Спершу йому здається, що в нього є величезні гроші і купа всього, що продати, а тепер вже лишається тільки унітаз, який вкрадений в Україні, і там якісь фіранки, можливо, які він зможе поміняти на горілку, але не більше того. Росія зараз знаходиться на останній стадії Російської імперії і Радянського Союзу перед розпадом.
Це треба говорити об'єктивно. Ми бачимо снігові бунти в Башкортостані, ми бачимо протести в Татарстані. Тобто вона починає тріщати зсередини, і тригером цього всього є війна і насправді санкції. Бо як би не говорили, що санкції стосуються тільки багатих, ні, вони вже стосуються росіян. Битва за яйця, і коли яйця Ердогана поміняли ніжки Буша, є прекрасним прикладом великої держави, яка змушена просити в Північної Кореї ракети, щоб бомбардувати українські міста.
Ще про геополітику, війну і фронт ми поговоримо з міфом. Пане Володимире, але почну зараз від дикої крінжатіни. Сьогодні ранок почався із цитування словацького Роберта Фіцо. Фіцо вчора наговорив відро і ще трошки, починаючи від заперечення існування держави України як суверенної держави і закінчивши тим, що треба закінчувати війну, Україна має просто погодитися на здачу захоплених територій і все, і підписати мирну угоду. І це говорить та людина, яку свого часу звинувачували організації вбивства журналістів, був Майдан. Це абсолютно одіозний персонаж на політичній арені. Але словакам, які забули московські танки 68-го року, дуже подобається оця проросійська партія, вони за них проголосували, і Роберт Фіцо зокрема. І отут постає питання, на якому рівні ми маємо дати по цій наглій морді відповідь? На рівні МЗС, уряду, президента, Збройних сил України, чи взагалі проігнорувати?
Ну, насправді, ми теж інколи обирали дуже дивних людей в своїй історії.
І далі обираємо, так.
І я сподіваюся, що це останній експеримент. Далі ми все-таки будемо обирати тих, які будуть справжніми лідерами. Але щодо Словаччини, звичайно, формально посол словацький має бути сьогодні викликаний в МЗС і має бути вручена нота протесту. Безперечно, ми повинні зараз посилити нашу роботу з Брюсселем по приборканню двох неадекватних сусідів – це Угорщина і Словаччина. І так само підтримка Вашингтону в цьому багато що допоможе. Але я би точно не впадав у відчай. Дивіться, це публічна риторика, що Фіцо, що Орбана, вони відпрацьовують методичку Кремля. За це вони щось отримають. Чи особисті кошти, які надійдуть на якісь офшорні рахунки, чи якісь інші плюшки, які вони потім конвертують в персональне збагачення. Фіцо ж вбивав журналіста з якою метою? Щоб залишатися при владі і набивати собі кишені. От він далі продовжує це робити, тримаючись при владі. Але з таким бекграундом, як у нього, він розуміє хиткість свого становища. І ви бачите, як знайшли управу на Орбана, так само знайдуть управу на Фіцо достатньо швидко. Тому тут, скажімо так, емоційно і політично це обурливо, стратегічно це не має жодного значення. Він може ці заяви виголошувати хоч кожного дня. Підсумком ми будемо в Європейському Союзі і в НАТО.
А як тепер перенесемося на внутрішній тиловий політичний майданчик, який швидше нагадує цирк. А як тут відбивати атаки? Ми тут до Брюсселя не можемо апелювати. Я маю на увазі, після всього того, що творилося останні місяці, перехід від інформаційних до реальних атак на антикорупційні ЗМІ і журналістів, і апгрейд на рівні банкіра Мазепи, і повністю гра, не знаю, в Азаровщину періоду 13-го року з точки зору з цього банкіра. Тут якось треба це все відбивати, бо це є якраз саме в процесі нашої розгляду військово-фінансової допомоги з боку Заходу, нашої європейської інтеграції, де є певні правила гри. І от тут, ну, а хто і як це має врятувати цю ситуацію?
Дивіться, я так відповім м'яко, що я все менше вірю, що ми можемо з Зеленським перемогти цю війну. Саме з ним. Україна точно переможе, але, на жаль, ця команда, вона віддаляє цю перемогу і робить її ціну дуже високою. Мене дуже турбує, що відбувається з українським військом, тому що цькування українських генералів, головнокомандувача з єдиною метою обезголовити армію. Тут навіть не про політику йдеться, тут навіть не йдеться про те, щоб якийсь там був конкурент на виборах чи його ліквідація. В політичному сенсі цього слова, я сподіваюся. А тут йдеться про те, щоб позбавити армію керованості, щоб вона стала такою самою, як сьогоднішній уряд, чи парламент, чи насправді Банкова, хаотичною структурою, нездатною.
Але це ж самогубство, пане Володимире, це самогубство, тому що альтернативних генералів ніхто не показав. Це не вибори, не праймеріз.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але тим не менше вони свідомо йдуть по цьому шляху. Тобто вони з дня на день хочуть оголосити підозру генералу Наєву, який зараз займає одну з найвідповідальніших ділянок на півночі. Вони хочуть таким чином підважити Залужного, щоб потім ту саму підозру про захоплення, неготовність до відстоювання півдня вручити і Залужному. Це вони вважають достатньо легітимним кроком. Хоча насправді втрата півдня – це через безголову політичну роботу нинішньої команди, яка кричала про шашлики замість того, щоб готуватися до війни. Те, що відбувається з журналістами, бізнесом, ну це так само ланки того самого ланцюга. Тобто тут немає чогось окремого, що ой, щось сталося з Ніколовим і там Лєміновим, чи сталося там ще з якимось журналістом, чи з Бігусом.
Бігусом, так.
Та ой, тут випадково наїхали на бізнес, от кажуть, що сьогодні стало відомо, що в Мазепи спалили будинок. Ну, теж таке миле співпадіння, як це було з Гонтарєвою. Та? От, це все ланки одного і того самого ланцюга, метою якої не дати Україні виграти війну.
Росіяни зрозуміли, що українську армію перемогти вони не можуть. Що вони не розповідали про захоплення якогось села чи спаленого будинку, вони не можуть зробити марш-кидок на 200-300 кілометрів, дійти бодай до Дніпра, чи знову захопити Київ. Тому вони хочуть знекровити і обезголовити українську армію руками українських політиків. Далі вони хочуть зруйнувати українську державу. Ну, ініціативи пана Гетьманцева і Шурми – це просто найкраще свідчення того, що хтось свідомо знищує економічний фундамент існування країни. Далі те саме відбувається з свободою преси, бо хтось дуже добре знає, що на Заході ніхто не спустить наступ на пресу. І Фіцо пішов свого часу з посади, зокрема, так само через те, що він вбив журналіста. Я сподіваюся, що в Україні до цього не дійдуть і ніхто журналістів більше вбивати не буде, але тим не менше ми бачимо серйозний тиск на медіа. Я вже не згадую про марафон і чому ми з вами в ефірі FM Галичина, яку я дуже люблю, поважаю, а не в ефірі провідних національних телеканалів.
На завершення хочу повернутися знову до інфраструктури і до всього, про що так довго дискутували. Майже 3 десятка літ ніхто не мав ні політичної волі, ні рецепта, що робити із індустріальним сходом України. А ми пам'ятаємо, що це були майже революційні події, коли нерентабельні шахти в період Тетчер в Британії, це були майже громадянська війна, революція, але таки вдалося позакривати це все і з екологічної, і з економічної точки зору. Колись була така дискусія в Україні, що робити з цим сталінським наслідієм в вигляді там мартенів і доменних печей, нерентабельних шахт, і як взагалі оцей уклад 19-20 століття на індустріальному сході України поміняти. І ні в кого не було рецептів. Зараз маємо ту ситуацію, яку колись Корчинський назвав «Донбас буде або українським, або безлюдним». Зараз ми бачимо, що він є зруйнований з точки зору цієї інфраструктури, і все це вже відновлювати не вдасться. Тобто, чи це виходить, що, як казав мій вуйко, немає нічого злого, що нам добре не вийде, що в нас в результаті, після того, як ми відвоюємо свої території, є унікальний шанс зробити інфраструктурний стрибок. Саме там.
Ну, дуже, дуже шкода схід України насправді, тому що його спершу плюндрували кочівники постійно, потім знищили голодомором, понасилювали там бозна кого з інших регіонів, в тому числі російських. А тепер ми маємо жахливі руйнування, які насправді значать одне, що ми витратимо роки на розмінування і мільярди доларів. І за той час у нас має бути струнка концепція, що там може бути.
На моє особисте переконання, маючи перманентну загрозу зі Сходу, сьогодні це росіяни, завтра китайці, післязавтра ще хтось там прискаче. Та, там. Ми повинні сконцентрувати свої зусилля на великих виробництвах, де люди будуть працювати, можливо, навіть вахтовим способом, можливо, аграрна індустрія, а життя буде перенесене в центр, в південь, в захід України.
Угу.
На жаль, це поки що такий сумний підхід, але він єдино, можливо, реалістичний, бо для того, щоб нам повноцінно відновити ці території, це буде займати не одне десятиліття, якщо підходити до цього реалістично і правильно. Тут важливо правильне планування і стратегічний підхід, бачення, якою буде Україна там в умовно 2050 році, маючи сильну армію, адекватне керівництво.
Пане Володимире, цікава візія. Я теж так собі слухаю вас і уявляю цей такий індустріально-аграрний парк, але вахтового методу. Тобто така буферна територія з одної сторони виходить, а з другої сторони вона працює на економіку і Україну. Цікава візія від Володимира Омеляна. Я дуже дякую вам за розмову, пане Володимире. Офіцер з позивним «Міф» був разом з нами. Дякуємо за службу, а вам за увагу.
Дякую за запрошення.
Та підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, щоб знати більше, бачити далі. І до нових зустрічей.